Одна з головних причин занепокоєння США ситуацією у Пакистані полягає у тому, що ця країна має ядерну зброю. Захоплення влади Талібаном означатиме смертельну загрозу не лише для США, а й для світу загалом. Тож голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів особисто перевірив безпеку ядерних арсеналів Пакистану і говорить, що вони відповідно охороняються, розповідає Зорислав Байдюк.
Good morning.
Адмірал Майкл Муллен каже, що занепокоєний ситуацією в Пакистані.
Uh, as you know, I visited. I'm gravely concerned about the progress they have made in the South and inside Pakistan.
Я надзвичайно занепокоєний прогресом, який Талібан зробив у Пакистані. Їх успіх безпосередньо загрожує нашим інтересам в регіоні та нашій безпеці тут вдома.
The consequences of their success directly threaten our national interests in the region and our safety here at home.
Однак адмірал впевнений у безпеці пакистанської ядерної зброї і задоволений рівнем контролю.
We, the United States, have invested fairly significantly over the last three years to work with them to improve that security.
Сполучені Штати доклали багато зусиль протягом останніх трьох років, аби покращити безпеку ядерної зброї Пакистану, і ми дуже задоволені досягнутим.
And we're satisfied, very satisfied with that progress.
Минулого тижня впевненість у безпеці пакистанських арсеналів висловив і сам президент США.
I'm confident that we uh, can make sure that
Я впевнений, що ми можемо гарантувати безпеку пакистанської ядерної зброї.
Pakistan's nuclear arsenal is secure.
Однак у час, коли мешканці району всього за сто п'ятдесят кілометрів від Ісламабада покидають свої домівки, занепокоєння залишаються. Бойовики Талібану захоплюють поліцейські відділення та урядові будинки, закривають школи, карають своїх опонентів. І хоча подібне вже траплялося, цим разом, за оцінкою експертів, ситуація найгірша. Сполучені Штати не можуть безпосередньо допомогти пакистанській армії. Однак, на думку адміністрації Барака Обами, збільшення військової присутності США в Афганістані повинно позитивно вплинути на стабілізацію ситуації в Пакистані. Зорислав Байдюк, Голос Америки.